Шановні учителі, сьогодні ми хочемо звернутися до вас від усієї душі, адже ви стали не лише нашими наставниками, а й провідниками у доросле життя.
Дорогі вчителі, час летить дуже швидко, але спогади про школу залишаються з нами назавжди. Школа – це місце, де не лише ми здобували знання, а й знаходили нових друзів, долали труднощі і мріяли про майбутнє. Навіть зараз, коли я крокую вперед у навчанні, я пам'ятаю ваші поради та настанови. І
Бажаю вам міцного здоров'я, успіху та безліч талановитих учнів. З повагою та вдячністю ваші випускники.
Дякуємо вам за кожну хвилину уваги, мудрості і терпіння. Ви назавжди залишитесь у наших серцях як вчителі, які вірили в нас і підтримували навіть тоді, коли ми самі в собі сумнівалися.
Дорогі вчителі, вітаю вас з професійним святом. Бажаю щастя, здоров'я, вдячних учнів і успіхів у всьому.
Ми вас,
Ми вас любимо!
Вітаємо!